Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Ми починаємо сьогодні в'язати нову серветку в техніці брюггського мережива. Ця техніка для когось складна, для когось улюблена, для мене, наприклад, але вона вимагає багато уваги, дуже багато уваги. Не можна десь зупинитися, особливо якщо ви ніколи в ній не в'язали, і потім повернутися, да, із спокійною душею дов'язувати, тому що можна просто десь заблудитися. Тому я роблю невеликі відео, якось розраховуйте свій час так, щоб ви могли е, сісти, пров'язати той шматочок, да, від початку до кінця, щоб вас ніхто не перебив, щоб вас ніхто не відволік, щоб ви не загубилися. Тому що е, потім, ну, інколи бувають такі питання, да, я ось зупинилася, тепер не можу знайти, де я. Я теж вам <laughs> не допоможу в цьому випадку, да, тому е, я знімаю відео. Е, в цьому відео намагаюсь максимально дати те, що я можу, а вже ж слідкувати і бути уважними, я вас дуже прошу, і це повинні робити ви. Я не зможу потім знайти те місце, да, де ви зупинилися, особливо якщо це питання буде вже через рік після виходу майстер-класу, тому що, ну, не можу я <laughs> все так тримати в голові. Так, я це відео знімаю найперше, але хочу, коли буде вже готова вся серветка, зняти вступне відео. Сподіваюся, що я це зроблю і там розповім всі нюанси. А зараз ми просто починаємо в'язати. Так, в мене вже є ось такий фрагментик, тому що ця серветка складається з окремих фрагментів, вона не в'яжеться суцільно. І я ось один уже зв'язала, їх потрібно таких всього чотири. І зараз покажу вам один, да, і потім ви зв'яжете ще три. Наголошую, що дуже уважно слідкувати за всім, що я говорю. Багато поворотів, багато з'єднань. Все це дуже потрібно чітко і чітко спостерігати. Да? Тобто ви повинні робити абсолютно все те, що буду робити я. Десь не туди повернете, потім треба буде розпускати багато ем, і знайти місце, з якого починати, да, де була помилка, доволі складно. Але ваше бажання, <laughs> ваше велике бажання все переможе. Да? У вас все вийде, якщо ви будете цього хотіти. Ну, так як я колись це захотіла навчитися, да?
І зробила це, да, не дивлячись ні на що, ні на величезну кількість розпусків, ні на складність, з якою я сиділа, це все розбирала, да, і в ті хвилини, коли мене ніхто не чіпає, для того, щоб максимально сконцентруватися і зрозуміти, що ж де робити. Ось так, зараз я вже спокійно в'яжу під відео якесь, да, чи під якийсь фільм. Тобто мені вже не потрібна та увага, яка була колись, а <clears throat> ну, тобто, розібравшись з цим мереживом, далі все піде як по маслу. На перших порах треба бути дуже-дуже-дуже уважними. Хоча я інколи теж роблю помилки, особливо коли я не висплюся, або коли є якісь проблеми, да, які займають мою голову, які відволікають і десь пропускаєш той поворот, і все потім треба розбиратися, де ж ти зробив помилку. Ну, ось так. Тому я вас застерігаю просто, щоб ви не робили таких помилок, ем, з гарним настроєм, з бажанням, з гарною увагою, да, треба приступати до роботи. Так, про пряжу, я сподіваюся, розповім у першій частині ввідній, значить, ми починаємо. Так, ми починаємо, дивіться, ось з цього місця. Починаємо звідси і будемо в'язати ось таким чином. Да? Тобто це у нас така неперервна стрічка, яка буде ось так викладатися. Ось таким чином. Так, і ось вона йде сюди, повертає, да? Я думаю, ви зрозуміли рух. Так, і коли дов'язується вже до початку роботи, тут просто зшивається голочкою. Просто звичайний шов, стовпчик із стовпчиком з'єднуються. Так, звичайно, що всього-всього я показувати не буду. Буду інколи камеру вимикати і говорити вам, що робити. Не бійтеся, я вас не кину на півдорозі. Якщо будете уважно слідкувати, все у вас вийде обов'язково. І слідкуйте за інфобоксом, тому що там я можу давати інформацію, куди перейти, до якого відео повернутися, да, для того, щоб, ну, наприклад, ось дивіться, п'ять схожих елементів, які в'яжуться однаковісінько. Я не буду їх всі знімати, тому що це не потрібно. Да? В інфобоксі я пропишу інформацію, поставлю тайм-код, звідки, якщо це потрібно буде, да, може я якось виділю в окрему частину, це буде все видно по ходу, бо зараз я не можу знати, як, <laughs> як піде відео. Пропишу коди чи поставлю посилання, куди перейти і що робити, щоб це все пров'язати. Да? Тобто це все в ході буде вже зрозуміло. Ви просто уважно, уважно слідкуйте. Починаємо роботу.
Роблю кільце ось таке, так, витягую ниточку, затягую першу петлю і набираю для початку чотири повітряні петлі для основи, тобто в ці чотири повітряні я пров'яжу потім по стовпчику. І набираю ще п'ять повітряних для арочки. Тобто в мене зараз дев'ять повітряних петель. Роблю накид і знаходжу четверту повітряну петлю від початку роботи. І в неї починаю в'язати перший стовпчик з накидом. Так, у наступну петлю, тобто в третю від початку, я в'яжу наступний стовпчик. Далі ще один і ще один. Ось так. У мене вийшло чотири стовпчики і арочка, і збоку арочка із повітряних петель. Ось такий це у нас начебто один рядочок. Да? Тепер я пров'язую знову п'ять повітряних. У нас кожна арочка складається з п'яти повітряних. три, чотири і п'ять. Ось так. Тепер я розвертаю роботу, тобто ось цим краєм тримаю. І у вершинку кожного стовпчика я в'яжу по одному стовпчику знову. Тобто в мене вийде чотири стовпчики ще. Так, знову в'яжу п'ять повітряних, знову розвертаю роботу і знову в'яжу стовпчики над стовпчиками. Тобто таким чином формується вся ця наша стрічка. Це я вже так детально для тих, хто ніколи не в'язав брюгське мереживо, але хоче спробувати. Так, ось у нас вийшло чотири рядочки. Ой, три рядочки, вибачте. Так, є три рядочки. І показую на готовому фрагменті. Ми зараз повинні в'язати просто рівну стрічку, повертати вона в нас буде вже аж в кінці. Да? Тому всього цього процесу я знімати не буду. Це просто не потрібно. Ви зараз в'яжете стрічку рівною, тобто ось таким чином, як ми вже пров'язали три рядочки.
І ми орієнтуємося на арочки, тобто довжина нашої стрічки ми будемо вимірювати в арках. Да? Дивіться, ось початок роботи, таким чином лежить у мене стрічка. Да? Внизу у нас хвостик від початку ниточки, і вгорі в нас виходить дві арочки. От зараз ви повинні пров'язати стрічку на таку довжину, щоб з цього боку, де дві арочки в нас є, щоб їх було одинадцять. І тоді я підключаюся, да, і показую вам, що робити далі. Я вже пров'язала всі необхідні арки. Робота моя лежить зараз так само, як я вам її показувала до того моменту, коли попросила пров'язати арки. Да? Тобто початок роботи, ось хвостик наш унизу, і ми рахуємо арки, які в нас з іншого боку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А робоча ниточка в нас ось на другому боці. Я думаю, всі побачили. У вас повинно бути ось так. Тобто зараз порівняйте свою роботу з тим, що є в мене. У вас повинно бути так само. Так, і зараз ми будемо робити поворот. Тобто ось так стрічка знаходиться в нас в руках, да? І поворот у нас буде в ось цей бік. Так, що ми для цього робимо? Ми набираємо дві повітряні, це те саме, що половина арки. Тепер вводимо гачок в найближчу арку, витягуємо ниточку і вводимо гачок в наступну арку. Тобто ми підхопили дві арочки і протягуємо ниточку крізь них, ось так. Тепер ми набираємо ще дві повітряні, тобто це ми завершимо арочку, яку ми почали. Да? Розвертаємо роботу, робимо накид і тепер над кожним стовпчиком пров'язуємо по стовпчику. Так, ось такий у нас вийшов поворотик. Він у нас із трьох арочок, да? Дві ми підхопили, і одно в нас утворилося у процесі роботи. Ось вона.
Так, тепер ми рухаємося далі. Набираємо п'ять повітряних, тобто в'яжемо арочку, розвертаємо роботу, робимо накид і в'яжемо стовпчики. Я вже не кажу, що чотири стовпчики, тут і так зрозуміло. І далі можу говорити, не в'яжемо п'ять повітряних, а просто кажу, в'яжемо арочку, і ви в'яжете п'ять повітряних. Так, стовпчики в нас є. Ось так виглядає робота. І ми тепер з'єднаємося з ось цією арочкою. Тобто вона у нас після з'єднання на протилежному боці найперша. Для цього ми наберемо дві повітряні, тобто це половина арочки, і в цю арку, яку я показала, да, пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, тобто це ми дов'язуємо арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, показую, що у нас утворилося. Знову ж таки, ось наш хвостик, да, унизу лежить. І ось так виглядає наша частина роботи, яку ми з вами зробили. Так, ідемо далі. Дивіться, і я знову вас залишу ненадовго, тому що поки що е, мої <laughs> вказівки будуть не потрібні, оскільки ви зараз самостійно пров'яжете стрічку, знову рівну стрічку, тобто стовпчики і арочки, на таку довжину, щоб з боку з'єднань, тобто з ось цього боку, у вас було шість вільних арок. У нас тут ще нема жодної, тобто робоча ниточка у нас ось з іншого боку, да, знаходиться. Ви в'яжете, і з ось цього боку має бути шість арочок у вас. Так, і на цьому цю, цю частину я завершую, тобто ви пров'язуєте шість арочок із боку з'єднань і е, переходите до наступної частини.